Доброго дня, шановні колеги, друзі, ви на каналі Пасіка Дмитра Андрющенка. Відео продовження попередньому про роботу Бакфаст на акації. Це прошлорічний відводок, матка з двадцять першого року. І саме ось ця матка була куплена першою, першою була куплена мною у Олександра, фамілія Тимошенко, Олександр Тимошенко, є канал такий підписаний. Заходьте, замовляйте у нього маток. Результатом я задоволений. Так, як я і казав, відкачав я тут вісім рамок трьохсотих, сто сорок п'ять. Покажи, будь ласка. сто сорок п'ять рамки я не трогав, тому що вони не запечатані. Мені потрібен віск. Я хочу, о, ну, щоб рамочка була повністю печатана, тому що мені потрібен віск. Пасіка, пасіка моя розвивається. Так. Ось видно. О. А я стамеску шукав, думаю, де я її подів. Видно, що тут ось залишилось вісім рамок. Покажи, будь ласка, вниз. Е, думаю, з назви відео ви здогадалися, чому е, я його записую, це відео. Так. Зараз ми вам покажемо нашу королевну, у якої закінчився, як так сказати, термін придатності. Ну це е, шуточка. Але ну насправді три роки, от, і бджолам відніше. Повинна вона бути на цій рамці. От. Я її тут не бачу. Так, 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 так. Тут нема. Може тут? Тут також нема. Добре. Вісім рамок не так і багато. І тут нема. Можливо, вона на цій рамці. Я її хочу в останню чергу показати. Так, що ми тут маємо? Ось дивіться, маточник це ройовий, але тут навіть нема лічинки. Це каже про те, що вона не в ройовому стані. Всі маточники оглянули, та тут і роїтися нікому да нічому. Так, ну добре, значить вона на цій рамці.
Не хочеться матка. А о, будь ласка, ану, оператор. Зніми. Приблизь. Видно в камеру, скажи мені, будь ласка. Ось ця маточка, це найперша. От. Повзає, старенька вже, пенсіонерка, скрутило, згарбатило, ну то нічого. Так, і дивіться, що ми тут виявили на цій рамочці. Ось отак, шановні, виглядає маточник, маточник тихої зміни. В прошлому році, в прошлому році, коли я допустив е, з розширенням помилку, е, запізнився, вони мені отут внизу зробили два ройових маточники. На даний час вони самі все вирішили, міняють матку. Ось оце так званий маточник тихої зміни. Схожий він з свищовими маточниками, але свищових маточників не один, а більше. Більше двох. Тихої зміни максимум, я замічав, два маточники буває. В даному випадку в цій бджолиній сім'ї виявився один маточник. Так що не путайте, от, займайтеся. Що, що стосовно бакфасту, мені подобається, вони всі свої проблеми вирішують самі. Дякую за увагу, гарного всім медозбору, до побачення.